Привіт! Сьогодні ми з тобою перенесемося в ті часи, коли замість Wi-Fi роздавався дим від револьверів, а головним блогером міста був шериф. Ласкаво просимо на дикий захід, до містечка з дуже мальовничою назвою Томбстоун, що перекладається як надгробок. Ну ви зрозуміли, не курорт.
Oh my God.
Саме тут, 26 жовтня 1881 року, пролунали постріли, які зробили трьох чоловіків легендами, а саме місто – символом американського фронтиру.
How the hell we get ourselves into this?
Але що ж саме сталося біля того самого коралу Оккай, і чому перестрілка, яка тривала менше, ніж твій TikTok Reels, стала частиною американської культури? Це перший випуск «Що було сьогодні?». Ми говоримо про події саме у ті дні, коли вони відбувалися. Сьогодні 26 жовтня, день публікації цього відеоролика, день, коли історія Томбстона стала легендою. І пам'ятай, що твій лайк гріє моє серце, коментар додає мотивації, а підписка – це взагалі кохання, сильніше, аніж віскі на Дикому Заході. Наприкінці 19 століття Томбстоун був типовим шахтарським містечком. Тут шукали срібло, пили віскі і навіть у церкву заходили зі словами «Я без револьвера, як без душі». Закон був радше порадою, ніж реальним правилом. Якщо відбувалася сварка, то це реальна стрілянина, а не ваша війна у фейсбук-коментарях. Саме тоді сюди приїхали брати Ерпи – Вірджил, Морган і Уайт. Така собі сімейна команда. Разом із ними був їхній друг Док Голідей, картяр, стоматолог і любитель постріляти. Проти Ерпів виступали ковбої Клейтон і Мак Лаурі, хлопці з репутацією типових антигероїв з Reddit, трохи пограбувань, трохи контрабанди, трохи драми. І ось 26 жовтня 1881 року ковбої відмовляються здавати зброю. Ерпи не в настрої домовлятися. Дві групи зустрічаються біля коралу Оккай. І ось 30 секунд, 30 пострілів. Так навіть Netflix не зробив би кліфгенгер кращий. Після того, як розвіявся дим, троє ковбоїв лежали мертві, ерпи поранені, Док Голідей дихає важко, але живий. І головний герой Уайт Ерп після фіналу серіалу стоїть неушкоджений, саме це зробить його легендою.
Після перестрілки місто розділилося. Половина вважала ерпів героями, інша – холоднокровними вбивцями.
Here I come. Oh, here I come.
Суд тягнувся тижнями, але врешті визнав – самооборона. Та це був лише перший сезон війни ерпів та ковбоїв. Серіал тривав ще роками. Саме завдяки їм ми маємо образ чесного шерифа в капелюсі, який дивиться на зло й каже: «Не сьогодні, ковбою».
This town is new to me.
І ось через сотню років цю історію знімали десятки разів, робили фільми, комікси, серіали. Звичайна стрілянина стала легендою. Ерпи – герої, ковбої – злодії. Але історики кажуть, що все не так однозначно, як у фільмах Марвел. Можливо, там, у пилу Томбстона, не було ні героїв, ні лиходіїв. Лише люди, які намагалися вижити в світі, де виживає найшвидший. Ось така вона історія, що тривала всього 30 секунд, але пережила століття. Напиши в коментарях, як ти думаєш, ерпи герої чи просто ті, кому пощастило бути швидшими. Також не забудь підписатися, щоб не пропустити наступний випуск, що було сьогодні. А на сьогодні в мене все.